Нашої майбутньої перемоги, частинку нашої віри. І з вірою, любов'ю, натхненням наші хлопці.
Будь ласка, по центру, показуй приклад. Я казала, що сьогодні будуть чоловіки ліпити, там є ще 12 мужчин. Бо матуся у нас сама перша ліпить, причому фантастично ліпить. Зараз я вам буду передавати слово. Дати з приємністю слово Кропивницькому, пані Марія Чорна і весь колектив, де хлопці і дівчата. Передаю вам слово.
Доброго дня! Доброго дня, наша спільнота українська у всьому світі. Кропивницький долучається до цього заходу. Сьогодні з нами ліплять студенти фахового коледжу харчування і торгівлі. Вони...
Іванівна, доброго дня. Нам дуже приємно брати участь в такому гарному заході. Наші студенти залюбки відгукнулися і проявили таку ініціативу, що саме 1000 вареників вони хочуть зробити, показати свою професійну майстерність. І, звичайно, вони відгукнулися ще й тому, що знають, що ці вареники будуть відправлені нашим воїнам Збройних сил України. І, звичайно, приємно ще й те, що українська кухня у світі, напевно, найсмачніша. Тому вареники і борщ – це головні страви України. Нашим студентам, нашим викладачам, їхнім дітям, які зараз беруть участь в цьому заході, хочеться, звичайно, щоб українська культура, українські традиції були в світі дуже відомі і всім подобалися, щоб всі знали Україну, щоб всі до нас приїздили на вареники.
Доброго дня, Україна, доброго дня всім українцям світу, які допомагають нам сьогодні виготовляти вареники. Мої дівчата підготувалися, ви бачите, вареничне тісто готуємо термоміксом, реклама для всіх. Найкраще тісто, найшвидше.
У нас теж є термомікс, але не тут.
Далі, чоловік свої сьогодні будуть.
Місто Абердин, ми дуже раді долучитися до спільної ініціативи. Не мають можливості щодня ліпити вареники, оскільки живуть в готелі, і для них насправді сьогодні свято. Різноманіття начинок з ягодами, полуниця і чорні ягоди, з картоплею, з сиром, тільки з сиром і з капустою. Асортимент різноманітний. Ми всім країнам-учасницям передаємо великі вітання.
Дуже дякую. З нами була Ганна Леся і всі такі внутрішньо переміщені особи, українці, ті, які підтримують Україну із Шотландії. І зараз ми будемо переміщуватися в Колумбус, США. Наталя. Є, кажуть, є, одну секундочку, зараз під'єднують. Чекаємо.
Із Львова, якщо вам треба, вас помічники.
Окей, передаємо далі слово в Анталії, Туреччина, Віта Михайлова. Пані Віта, ми бачили, що ваш чоловік.
Тому що ми сьогодні не змогли зібратися з дівчатами. Вчора в нас був дуже такий насичений день, і всі дівчата виморились, тому що був благодійний захід з любов'ю до України. Сьогодні ми вирішили, що